Сміється, а курульки плачуть, зайченята сонячні по доріжках скачуть, зайченята сонячні по доріжках скачуть. Стріп, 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 стріп. Мамочко, ти чуєш, по даху щоночі кішки ходять і коти лагідно муркочуть. Кішки ходять і коти лагідно муркочуть. Зробимо шпаківні, будемо чекати. Прилітайте вже, шпаки, ось для вас зернята. Прилітайте вже, шпаки, ось для вас зернята. Ці-цірі, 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 ці-цірі. Сонечко в віконце заглядає зранку і дарує дітворі сонячні веснянки, і дарує дітворі сонячні веснянки.
Ой, стомилась я, сусідка, неслухняні в мене діти.
Співчуваю я тобі, Коко. У мене дітки теж такі.
Що ж робити будемо? Мабуть, треба їх якось воспитувати. Виховувати.
Я своїх діток теж не лаю. Їх люблю, допомагаю. Ко-ко-ко-ко-ко.
Яка гарна мамка, курочка. А я, мабуть, не дуже. Раз такі неслухняні в мене діти. Неслухняні? Чи хороші?
Ой, а наша кішечка і наша курочка так люблять своїх малят. Одягатись
не хоче.
Де, кричить, моя сорочка?
Де, кричить, моя, да, де, кричить, моя сорочка? Де штани? Де чобіток? Розбросався і нічого не собирає, не допомагає матусі.
Чи є такий
синок? У мене не тільки Коко синок, у мене й дочка є така. Цілий день сидить без діла, Коко.
Іграшки
І цілий день сидить, іграшки порозкидає, а на місце не складає.
Ай-яй-яй, які неслухняні курчата і кошенята. Але я знаю, що вони у вас знають віршики.
Так, Вікуля знає віршик, да, Вікулечка?
Вікочка. Віка, голосно. Дорогу. Заспіваємо. Веселенько. Молодець, розумничка.
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
І проспари, все забуде. Молодці.
Вибачаєте ви, курка з кицею, своїх малят?
Звісно, ми вибачаємо наших малят. Вони вже стали такі слухняні, такі гарненькі. Більше не будете маму обіжатись? Сказали ні. Молодці, сказали ні.
Ось як
Малюки ладнаються, ручками тримаються, як же весело в танку малюкам на килимку. Туп-туп ніжками, як же всі стараються, туп-туп ніжками, ось як розважаються.
Малюки гойдаються, ручками тримаються, як же весело в танку малюкам на килимку. Плесь, плесь ручками, як же всі стараються, плесь, плесь ручками, ось як розважаються. Малюки гойдаються, ручками тримаються, як же весело в танку малюкам на килимку. Круть, верть кулачки, як же всі стараються, круть, верть кулачки, ось як розважаються.
Молодці! Дякуємо вам, курчата, дякуємо вам, кошенята. Навірно, зранку до вечора грають, стрибають, а свої матусі не допомагають. Образилась мама киця на своїх кошенят і теж пішла до сусідки курки.
Пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзьобати травичку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. Господиня нам біля хатки золоті насипе зернятка. Ціп-ціп-ціпоньки, курчата, года дзьобати зернятко. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювали завжди гарненькі. А ми курчата, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. Спати ляжем лиш на хвилинку, може, після сну відпочинку. Ціп-ціп-ціп, потрошки, пострибаємо всі трошки. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ко-ко-ко. Лісом на пригодки прилися, ласо ти на нас не дивися. Пообідай пиріжками і ходи скакати з нами. Ціп-ціп-ціп.
А ми курчатка, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюємо жваво навколо бочки. А ми курчатка, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюємо жваво навколо бочки. А ми курчатка, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчата, а ми клубочки, танцюємо жваво навколо бочки. А ми курчата, а ми клубочки, танцюємо жваво навколо бочки.
Я дуже люблю. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Пісню дарунок несу тобі я. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Пісню дарунок несу тобі я. Будем слухняними, мама рости, щоб не журилась ріднесенька ти. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Пісню в дарунок несу тобі я. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Пісню в дарунок несу тобі я.
І помашіть мамочки, ось так. Молодці.
Ми веселі кошенята, маємо хвостики пухнасті, а ще вуси довгі маєм, дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Ми в мисливці всі завзяті, розбігатись мишенята. Підкрадемось дуже тихо, як спіймаєм, буде лихо. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 Дуже весело стрибає. Мяу, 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 дуже весело стрибає. Мяу, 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 дуже весело стрибає.
А слухняна ж мама у вас, малята?